Так, bonjour. Доброго дня всім. Сьогодні в мене буде огляд цікавий, ну так, трошки цікавий, але цікавий. В якому сенсі? В тому сенсі, що в нас Oriflame то вкладає маленькі посилки, маленькі ящички продукцію, і вони, почта благополучно їх проламує, а то присилає мало косметики в мене тут, декоративки зовсім, але я такий гарний аксесуар я собі замовила. І воно прийшло все ось в такому ящику, можете бачити. <laughs> Я думаю, у них не було маленьких, і вони вклалися в таке величезне. Але зараз розкриємо все по порядку і подивимось. Так. Зараз. Подивимось, що ми маємо. А що ми маємо? Зараз подивимось. Так, і так, як завжди, маємо тут папір. Ну, це ясно. Папір — це папір. В Африці папір. І тепер ось такий аксесуар, з нього і почну. Я його зразу розкрию. О, розкрию. Він легко відкривається, просто був закритий і все. Ось така річ. Що це таке? Це написано Cleaner Makeup Brush Cleaner. Mira Cleaner. Ну, тобто фірма Mira Cleaner. Cleaner Makeup Brush. Що таке Makeup Brush? Makeup Brush — це у нас є кисті, щіточки або кисточки для макіяжу. Кисточки на макіяж, для макіяжу. Ну, а cleaner всі знають. Cleanser, cleaner — це що? Очищення, вірно, це очищення. Ну, зараз роздивимось його. Так, дістаємо головну частину. Тут іде ось така ємність. Така ємність іде, бачите, вона так дуже добре запакована. Ось така ємність. В цій ємності набирається водичка. Набирати її треба десь приблизно так. Я до цього читала на сайті інструкції, її треба набрати приблизно десь отак, ну трошечки, розумієте, щоб воно не було великого зазору тут між цим і цим. Тобто набирати треба дуже мало рідини. Набираємо чисту воду, ну не дистильовану, звісно, чисту просто воду. І беремо якесь там рідке мило. Інструкції тут інструкції є, але я на сайті вивчала, читала то все. І ось тут ще йде ось така штука. На цій штуці вона так запаяна, бачите, так, як завжди, такий, як набагато, як кажуть, багаторазова ця змійка, багаторазова молнія, ця багаторазова блискавка така капронова. Так, ідуть тут насадки, там 8 насадок іде, можемо роздивитися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тобто абсолютно під різний формат ну, щіточок, кисті. Да? Як воно працює? Ми беремо ось цей, так, воно тут розсипається. Ну добре, воно прийшло без батарейок, звісно. Отак. Бачите, батарейок тут нема. Тут треба дві батарейки типу 3А.
Так, типу 3А. Ну, добре. Коротше, як воно працює? Ми насаджуємо, наприклад, ну будь-яку насадку. Беремо ось цю, наприклад, середню для кісточки, для консилера. Да? Якраз під'їде цей роз'єм, з'єднується з ось цим, ось так. Ось так. Сюди вставляється кисть. Потім ми, ну, батарейки, будемо думати, що ми вже вставили батарейки сюди. Ми будемо натискати на цю кнопку і опускаючи кисть в цю рідину, яка вже є милом фактично, яка, до речі, це не скло, дівчата. Я думала, це скло, розумієте? А воно таке легеньке, я думаю, що воно таке, взагалі коробка легка. Це воно як пластик, такий дуже легкий пластик. Ну, я думаю, не розіб'ється, якщо впаде, але бити, кидати, перевіряти ми не будемо. Так, так, і це пластмаса. Тобто все з пластмаси. Ми вмикаємо, занурюємо цю кисточку в цей розчин вмильний і вмикаємо. Вона дуже з величезною швидкістю ось так обертається. Так? Потім ми її витягуємо, так? Цю рідину, якщо вона вже дуже така, ну, забруднена, ця вода, навіть після єдиної кісточки, ми її виливаємо, чисту наливаємо, а кисть знову вмикаємо, натискаємо на цю кнопку, і ця кисть дуже швидко починає обертатися і сушитися, розумієте? Тобто вона дуже добре підсушується. Навіщо я придбала цей пристрій? Я вам скажу чесно. Настільки я втомилася, що робити, зараз скажу. Настільки я втомилася весь час витирати мокрими вологими серветками ці пензлики. Потім мити їх під, це, як сказати, струя під краном, да, під водопровідним, правильно казати, краном. Мити також, використовуючи наші засоби для зняття макіяжу, також якісь рідкі гелі наші для душу. Я просто втомилася, без кінця і краю їх треба мити. Я користуюся кожен день, я наношу собі макіяж. Кожен день мені треба промивати після цього кисті. І ось я їх помила. Потім я їх витерла ще вологою серветкою, віджала або сухою якоюсь. Потім я їх виставила в якийсь спеціальний десь, так, щоб на протязі, або десь на балкончик, або десь під відкрите вікно. Я виставила їх в стаканчику, щоб вони просохли. Поки вони просохнуть, це дуже довга історія. А тут, от дивіться, бачите, як гарно так все намальовано. Навіть дуже стійкий, дуже такий, дуже сильний макіяж, дуже кольоровий. Ось вони ці всі, цей прилад, який всі ми на всі боки його, да? На всі боки показано. І тут показано дуже добре, бачите, яка вода брудна після того, кольорова така йде. І ось можете бачити, як кисть, як розплющується, так, якби кісточка розплющується, вона з такою швидкістю вона обертається, вона сохне. Тобто навіть можна не витягаючи з цієї ємності, її промити, а потім підняти вище і просушити. Чому так намальований такий рівень води? Тому що вона ще має просохнути. А якщо ви будете набирати майже пів цієї ємності тут, Можете бачити, намальована, ось дивіться. Бачите? От прикиньте, скільки тут треба набрати тої рідини зробити мильної. Бачите, дуже мало при самому дні ця ємність заповнена чистою водою. Тут вона вже в продуктах від макіяжу, воно вже все відсторонилося, вимилося і кисть сохне. Таким чином вона так обертається, це тут вона сфотографована в моменті, але якщо її дивитися в онлайн режимі, як кажуть, ну, тут і зараз дивитись, так, як вона працює, то вона, звісно, буде так само, дуже швидко буде обертатись і буде мати такий самий, трошечки такий розплющений вигляд, так, і вона буде сохнути. Ну, я маю надію, що це саме так. Ну, принаймні так в інструкції на сайті, і принаймні так, як так воно виглядає на зображенні, то я думаю, що це все вірно і правильно. Тепер що у нас є тут? Ну, я дістану, тут в мене небагато косметики, я її всю дістану зараз, бо мені цей коробок величезний, він мені муляє, він мене бісить, він мені не потрібен. Так. Що в мене на сьогоднішній день є? Я вам обіцяла зробити огляд минулих відео на те, що я замовила за дуже вигідною ціною. Я вам казала, що у нас там є така, ну, опція, така функція, як сказати. Замовляємо три продукти. Акція була у нас ще в 13 каталозі. Була у нас така акція, коли ми замовляємо, ні в якому вже, не пам'ятаю вже в якому каталозі. Замовляємо три продукти, знов ця акція у нас є. Тобто я взяла олівець для очей, ось такий зелений, олівець для очей, ось такий він має колір, такий, можете бачити. Бачите, такий яскраво зелений, такий малахитово-зелений, я навіть не знаю, такої молодої, свіжої трави гарний колір. Дуже гарний олівчик. Це такий олівчик, це олівчик для очей, тобто для підводки. В основному для підводки очей. Ну, можна зробити ним, принаймні можна і тут так, на кутках очей зробити також зеленим і розтерти, ну, таки щіточка потрібна, да, чиста. Розтерти, щоб був такий зелений колір. Це одне. Потім у нас іще є ось такі тіні. Це було три компоненти в наборі, тобто олівець для очей, туш і ось такі сяючі тіні. Ну, я собі взяла Starlight Sky, тобто Star – це зірки, Light – це сяяння, Star Light Sky, тобто зоряне, зірки, да? Зоряне сяйво неба. Sky – це небо. Небо над нами – це Sky, Star Light Sky, тобто Star – зірка, сяяння – це light, сяяння зірки, сяюче зірками небо над нами. Ну, так, така назва цього Star Light Sky. Дуже гарні тіні. Там ще були такі ніжно-бежеві, я не пам'ятаю, по-моєму, або на Beige Nature, або назва їх. Ну, я не брала їх, тому я їх і не купляла собі, тому я не дуже то запам'ятала назву саме того відтінку цих тіней. Це рідкі тіні. Ось бачите, вони ось такі. Такі ось вони, такі, якщо зробити Якщо зробити ось так, можете бачити їх колір. Вони дуже сяючі, вони мінливі, вони міняють свій колір з якогось бежевого, золотавого, рожевого, якогось дійсно як пиль, знаєте, як пил, як зоряний пил. Я б сказала, я б назвала їх зоряний пил. Вони називаються Starlight Sky, а я б назвала їх зоряний пил, ці тіні. Саме ось ці рідкі тіні, такі, я б їх назвала зоряний пил. Дуже гарний такий відтінок, дуже казковий, дуже він так, такий він переливається, весь він сяючий, він гарний. Тобто, ну, не знаю, мені подобається. Я ще не користувалася, звісно, тільки отримала, розпакувала, бачите, що ось такий він, ось такий, ось такий, такий. Так, і тепер третя туш. Я казала вам багато разів в минулих своїх відео, що я собі хочу саме бордову, таку темну бордово-коричневу. Вона, ну, я думаю, що вона більше бордова, звісно. Давайте. Бачите, ось так вона розпаковується. Так, а тепер ще ось так знімаємо. Щось прилипло. Добре. Ще знімаємо ось цю штуку. Вона, дивіться, бачите, як, таким, як, навіть як колечко таке запечатана і дуже добре зафіксована. Гарно запакована. Дуже красиві. Ось і мені дуже подобається оцей новий дизайн. Ці олівці були чорні, темно-сірі у нас. Тепер вони такі ніжно-слонової кістки, такі бежеві. Така сама упаковка туші, дуже гарна. Там є, я вже нагадувала в минулих відео, що там є таке яскраво синє небо, blue, також Blue Sky, Blue, well, Blue Sky і ще, по-моєму, Purple Pop, ну, тобто я не пам'ятаю, ну, коротше так, дуже яскравий такий, як фіолетовий там, як він такий, як бусковий, фіолетовий, як сказати це, як це називається? Як мантії королівські, такого кольору, тобто, ну, розумієте мене. І або ось такі темно-бордово, вони коричневі, як ліловий, такий трошки, як той, як ліловий колір туші. А це такий бордово-коричневий. От дивіться, бачите? Ось. Дуже гарного кольору. Він такий, тут він виглядає трошки такий підрожевий під мої троянди, під ці плотні. Бо в мене ці гвоздички дуже ніжно-рожеві, майже білі, а ці троянди такі, але це не те. А ну, давайте зробимо. Зробимо тінти. Без тінта і жизнь не та, да? Без тінта і життя. Без тінта, без тінтов і жизнь не то. Життя без тінтов життя не то. О, без тінт не зробиш, не зрозумієш. Ну, дивіться, ось така вона, якщо тінт зробити, така вона по кольору. О, я таки масніше хочу зробити, щоб було видніше вам, добре було видно. Ось такий кольор, якийсь такий трошки ржаво, бордово-коричневий. Ну, тобто, Колір гарний, він такий, бачите, він не темний, щоб сказати, він темний, але й такий не блеклий він. Не блеклий, не такий не дуже світлий, якого не буде навіть видно. Я боялася, що його не буде видно, але я нафарбуюся на наступні відео. І потім вам нагадаю, що я нафарбувалася тією тушшю, що в минулому відео вам демонструвала, в минулих відео вам демонструвала, скажу. От так. Ну, тобто, ось такий, давайте ще раз нанесемо на неї побільше і подивимось, який він має колір. Цей наш стік з тушшю, який він має колір. Ну, ось така вона. Ну, як ще показати, я не знаю. Фарбуватися зараз не зможу, тому що я нафарбована і дуже сильно нафарбована нашими бірюзовими з коричневим під відтінок одягу. Так, тінями різними і сухими, і вологими, тобто кремовими. Так, ну і ще, тепер ще ось про таке макіяж очей. Да? Ось такі олівці, у нас їх три, ви знаєте, це такий бірюзово-зелено-блакитний трошки, а там є ще такий також лілово-рожево, такий бусковий, дуже гарний. І ще один такий він золотаво-коричнево, таке жовто, якийсь помаранчевий, ну тобто третій такий він дуже гарний, такий насичений, він віддає також рожевим трошечки, але він в своїй основі він такий як мідно-золотий, гарний дуже олівець, їх три всього. Це такі суперсяючі наші олівці, це були перед Новим роком, це була колекція ще давно у нас та колекція була, вона саме для того, щоб ми могли підкреслити виразність свого макіяжу саме на свята, для святкового макіяжу. Ну, от я хочу вам зараз знову таки продемонструвати. Ось так зробимо. Бачите? Він сяє таким зелено-блакитно-бірюзовим. Якимось таким. Ну, тобто теркойз, трошечки теркойз. Якщо в мене ось тут такий у мене теркойз, такий чистий, чисто бірюзовий, так, олівець на очах, то це у нас такий, можна підвести, спробувати, то це у нас такий буде, о, це у нас такий він буде сяючий, давати, ну, буде таке суперсяяння давати. Бачите, верхні повіки такі менше сяяння мають тіні, а на нижніх повіках ось цей олівець, він дає таке прям сяяння гарне, виразне, дуже таке, дуже видно його далеко навіть видно, бачите? Навіть видно, як воно сяє, такий гарний олівець, гарний сяючий. Так, тепер у мене ще є ось така річ. Це така річ, яка називається консилер. Да? Всі знають консилер. Консилер у мене, він іде, це бежевий. Бежевий нейтральний, по-моєму, бежевий нюд, бежевий нюдовий. Ну, тобто, також у мене є світлий, але я світлий такий, як кажуть, відклала до зими, коли обличчя вже не буде, навіть ніякої засмаги, навіть сліду від засмаги нема вже, то я тоді використовую той майже білий, такий дуже світлий, він такий light, він light, ivory, по-моєму. А це такий бежевий нейтральний, ну, тобто ось він сюди, якщо його нанести, так уже з всіх сторон на руку, Як на палітру. Бачите? Ось такий він, як нейтральний бежевий, як беж natural, натуральний бежевий такий, ну, гарний такий, гарний консилер. Він дуже добре. Ви знаєте, для чого консилер? Ми наносимо ось так наверх на, ну, давайте спробуємо. А що ми втрачаємо, да? То й спробуємо, що нам. Отак, ми наносимо його доверху. Знову таки за спонжиком ліньки мені йти, ленива. Так. Спонж великий для макіяжу не хочу брати. Ну, давайте так візьмемо. Ось так, ми його нанесли, а тепер розітремо його. Його розтираємо так, знизу вверх. Запам'ятайте, оці всі консилери і всі ці речі, які дуже гарно нам омолоджують шкіру, вигляд такий роблять більш молодший. Бачите? Ця сторона ще не розтерта, а цю я вже розтерла. Ця така, як розпливалася, да? Її нема, вона якби заховалась. Ну, тобто, ось ця мімічна зморшка дуже глибока, вона як розплавилась, розтаяла, її нема, десь ділась. Тепер цю сторону, цю мімічну розітремо. О, дивіться, бачите? Мімічні зморшки, вони наче ховаються, наче раз так і розтанули. Ну, тобто, самі розумієте, да? Вже багато наших оріфлеймовських мейкаперів, багато показували і розказували про цей спосіб, як ми на відео і на фото можемо прибрати свої глибокі зморшки мімічні, носогубки ці всі проробити, пропрацювати. Бачите? І таке враження, що воно тане, десь розчинилося. Ті носогубки дуже глибокі, десь розчинилися, їх нема геть. І на фото їх не буде видно, якщо ви селфі-кільце візьмете і будете фото робити. Ну, тобто, дуже гарно. Всі консилери, ці консилери The One, наші консилери, вони самі класні консилери. У нас є Giordani Gold, але я дуже обожнюю ось ці. Giordani Gold я більш навколо очей люблю наносити, а ось ці я люблю наносити десь якийсь мілкий прищик, зовсім непримітний. Або ось ці носогубки дуже глибокі складки, у всіх вони навіть у молодості в мене були, і у всіх дівчат молодих навіть у більшості, вони так їх видно, бо вони, ну, це мімічні зморшки, розумієте, це не ті зморшки, які вже з віком старчеські, як кажуть. Це просто мімічні зморшки. Так що цей консилер я дуже рекомендую, як і все це, що до цього роздивилася з вами. Ну і наостанок тут просто, я просто замовила так замість плати за доставку знову взяла. Оце я взяла за 100 сердечок там, ну мені вже ні... У мене все майже є таке основне. Ну, основне, я не кажу, що в мене зверху щось. Ні, тільки саме основне. Саме основне все є. Але це просто в мене закінчився бальзам, вже повністю закінчився. Будь-який малиновий і такий чорносмородиний. У мене був колись какао, його там 5 штук набрала, робила вам огляд на акцію на ці з какао-маслом, ці бальзамчики наші тендерке. От в мене закінчилося все геть, все закінчилося. Залишилося на донишку малинового. Я добре, що я згадала і взяла там за 1 євро, у нас там 100 сердечок, це 1 євро. Я взяла собі ось цей бальзамчик. Цей бальзам. На другому кроці в кошику, ви знаєте, у нас там є така опція. Ваші сердечка, ваші Великі знижки на продукцію. Дуже величезні знижки. Таке горлышко широке, удобне, всі знають для чого, да? Дуже гарно наноситься будь-куди. Хочу тут навколо очей трошки нанести, можна на ніч. Хоч вдень можна нанести, щоб сяяння було. Берете елементарно, у мене тут уже не дуже видно хайлайтер. Я можу так вам підкреслити ось так. Все, що є. <laughs> Мартишка і окуляри, да? Мартишка і дзеркало. Все нанесла на себе. Як та мартишка, яка перед дзеркалом крутилась, крутилась, все на себе нанесла і сама себе злякалась, <laughs> да, в кінці мультика. Ну, тобто, це сміх сміхом, але дуже гарна річ. Я ще раджу, знаєте, для чого? От є навіть малим дітям, раджу мамам, вкусив якийсь комарик дитину, да? Або що, ви взяли, обробили, наприклад, нашим ліметка лайм і зелений чай, у нас є масло, маслом обробили, а потім ще на ніч цим бальзамчиком, і воно, знаєте, краснота проходить, припухлость проходить, і дуже гарно від укусів комарів. Я не знаю, як бджіли і оси від укусів, але від укусів комарів десь якась мошка, мушка якась мілка вкусила, оце дуже гарно, також можна наносити. Ну і крім того, на губи, на лікті, на колінки, на п'яти, будь-куди, на все тіло, там, де у вас є потреба, де є порепа. <laughs> Народний вислів згадала, ну добре, не буду казати. Де у вас є п'яти трошечки якісь вже такі шероховатості є, де у вас є якісь, ну, може, на ліктях десь якась шкіра така вже шкарубка трошечки. Ну, тобто наносимо по мірі необхідності на ті ділянки тіла, які потребують цього бальзамчику нашого Tender Care. З цього бальзаму, щоб ви знали, почався Oriflame. В 1967 році наша нині шведсько-швейцарська компанія, а тоді шведські маленькі, такі, як сказати, маленька така співдружність двох братів, да? Йонаса Фьокніка і Йонас і Герберт, так, ну, коротше, двох братів, вони винайшли бальзам, який пропонували, ходили самі і їхні агенти, декілька молодих дівчат або там хлопців, ходили, пропонували по домівках ось цей бальзам. З цього почалась, власне, ріст компанії почався. Люди дуже розпробували цей продукт і з великою задоволенням замовляли, багато почали замовляти, вони почали помаду виробляти. Потихеньку, потихеньку, потім туш, пудру. І, коротше, розігналася компанія, яка зараз налічує в собі більше 3 мільйонів консультантів, тобто працівників, партнерів бренду, покупців, партнерів бренду, ну, покупців ще більше. Ну, тобто, самі знаєте, що тепер це великий концерн, парфюмерно-косметичний гігант. Компанія Oriflame – це парфюмерно-косметичний гігант. Це дуже велика компанія, яка майже в 60 країнах світу представлена. В цьому році, на початку цього року, вони відкрились у Франції, Фінляндії, потім Іспанія, по-моєму. Ну, тобто ще 5 країн, я точно вже, Ірландія, по-моєму, 5 країн додалося ще в тих, в яких вони не були представлені, компанія Oriflame. Ну, це такий короткий екскурс в історію. Екскурс в історію. І завжди, як замість плати за доставку, знову я собі взяла цей крем. Я вже казала, що я накопичую його на пізню, от зараз вже пізня осінь, на пізню осінь і на зиму. Я всю пізню осінь і всю зиму користуюсь тільки Royal Velvet. Іноді переміжаючи то все Nova Age Plus, але самим жирним, самим таким дієвим, самим масним, навіть 50+ я беру Time Restore собі, новий оновлений Nova Age Plus, він був раніше просто Nova Age. Так як і у нас, ви знаєте, є комплексний догляд для дуже чутливої шкіри, такий рожевий, ніжний, да? Весь комплексний догляд в таких флаконах і в тюбиках, то той був Nova Age, і Time Restore був Nova Age. А тепер у нас Nova Age Plus, оновлена серія наша Restore, тобто антивікова лінійка наша Nova Age Plus, яку я беру також на зиму і міняю. То беру Restore Nova Age Plus, то беру, продовжую знову Royal Velvet доглядати за обличчям. Раніше тут було очищення, тут був тонік, молочко таке, як тонік, молочко, потім тонік був для обличчя. І так само це крем навколо очей, так само у нас нічний там і денний крема є, так само капсули, але зараз у нас чомусь зник, у нас вже зник з продажу бальзам для обличчя, такий, який був у нас і як основа під макіяж, на ніч дуже товстим шаром, як масочка йшов, і як денний крем. Бальзаму зараз нема, і нема зараз у нас, на жаль, очищення для серії Royal Velvet. А нема ані очищення, нема ані молочка для обличчя, як колись був у форматі, ані нема у нас, як сказати, тоніку для обличчя. Тобто у нас є тільки крем навколо очей, крем нічний, крем денний, капсули, ну і все, власне. Так, дуже гарна лінійка, але вона жирна, вона така гарна, вона така напитуюча, вона відновлення дає дуже гарно, відновлююча, тому що ірис, ви знаєте, він крім того, що він антибактеріальний ірис є собою уявляє. Ще ірис є в нас як заспокійливим засобом. Ви знаєте, що настоянка з коренів ірису використовувалась та й використовується, власне, колись в медицині. Я знаю, що були навіть настоянки, такі деякі лікарі, і дітям, ну дітям мало, дорослим виписували як заспокійливе. Ну, тобто, ну, дуже гарна річ. Він заспокійливий ірис, він антисептичний, він антибактеріальний, він відновлює гарно шкіру, він, як сказати, ну, паличка-виручалочка чарівна, особливо на пізню осінь зараз от, і на зиму. Попереду зима, вже дуже близько, попереду зима, тому якраз саме Royal Velvet я використовую на пізню осінь і на зиму. Так. Розповіла все, нічого не забула. Я ж кажу, величезна <laughs> коробка продукції катма майже. Ну, це таке діло, знаєте, як запакувала, так запакувала. Може, не було дуже маленьких коробок у них. Ну, все. Всього доброго, до побачення, до наступного відео. Bonsoir, гарного вам вечора.